Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. Понад сорок відсотків усього, що працює на фронті, зроблено в Україні. Про це в ефірі телемарафону повідомив представник Комітету з питань податкової політики Олексій Леонов. За його словами, В П К є локомотивом української економіки, а темпи зростання виробництва є дуже швидкими, навіть вибуховими. До кінця року очікується, що тридцять п'ять мільярдів оборонної продукції буде зроблено всередині країни, зазначив Леонов. Міністерство оборони України кодифікувало і допустило до використання безпілотний F P V-авіакомплекс «Генерал Черешня». Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. Коптери комплексу «Генерал Черешня» базуються на рамах різного типорозміру. Ці літальні апарати мають потужні електродвигуни. Цільове спорядження безпілотників бойовими частинами залежить від варіанту застосування. Залежно від розміру рами, коптери можуть нести на собі вибуховий заряд, розрахований на ураження броньованих транспортних засобів ворога, автомобілів та бліндажів. Комплекс «Генерал Черешня» може бути розгорнуто і підготовлено до роботи за лічені хвилини. Це надзвичайно важливо для забезпечення безпеки екіпажу. У Збройних силах України створили восьмий корпус десантно-штурмових військ. До нього увійшло шість бригад. Серед них ті, що воювали ще під час АТО та ООС, і сформовані вже після повномасштабного вторгнення. Про це повідомляється у Фейсбуці на сторінці нового з'єднання. Зокрема, до восьмого корпусу Д Ш В увійшли сорок шоста окрема аеромобільна бригада Д Ш В, сімдесят перша окрема єгерська бригада Д Ш В, вісімдесята окрема десантно-штурмова Галицька бригада Д Ш В, вісімдесят друга окрема десантно-штурмова Буковинська бригада, дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова Поліська бригада Д Ш В З С У, сто сорок восьма окрема артилерійська Житомирська бригада Д Ш В, а також підрозділи бойового та логістичного забезпечення. Командиром корпусу став Герой України полковник Дмитро Волошин. З дві тисячі двадцять четвертого <clears throat> З дві тисячі двадцять четвертого року він очолював вісімдесят другу десантно-штурмову Буковинську бригаду. Нагадаю, у лютому головнокомандувач З С У Олександр Сирський заявив, що триває реформа організаційної структури Збройних сил. Зокрема, розпочали перехід на корпусну структуру.
Понад вісімдесят п'ять відсотків комплектуючих для самохідної гаубиці «Богдана» виробляють в Україні. Про це заявив виданню The Washington Post директор Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов. За його словами, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року показник зросте до дев'яноста п'яти відсотків. Зараз самохідні гаубиці виробляються в Україні у кількості, яка не має аналогів у Європі, наголосив Жумаділов. Виробництво «Богдана» різко зросло під час вторгнення Росії. З шести на місяць у дві тисячі двадцять третьому році до понад двадцяти одиниць у дві тисячі двадцять п'ятому. Нагадаємо, ця самохідна артилерійська установка з дальністю стрільби у сорок два кілометри є першою гаубицею українського виробництва калібру НАТО. Українська армія роботів диктує майбутнє війни. Про це йдеться в публікації видання The Telegraph. Як заявляють розробники роботів, технологія полягає не в заміні піхоти, а в інтегруванні машин у військові операції. Це дасть перевагу над Росією у війні на виснаження. У перший рік вторгнення Р Ф ніхто не вірив у наземних роботів, каже експерт платформи Brave One. Зараз у нас є п'ятдесят п'ять різних наземних роботів, кодифікованих за стандартами НАТО. Україна є світовим лідером у робототехніці, не за витонченістю, а за практичністю, заявив британський експерт Девід Криченко. Видання нагадує, що Київ пообіцяв цьогоріч розгорнути на полі бою п'ятнадцять тисяч роботів, аби допомогти подолати гостру нестачу живої сили на фронті. В небі над Україною помітили Ан двадцять шість військово-транспортної авіації. Цей борт виконує певне завдання. Про це у коментарі «Українській правді» повідомив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Так, у мережі звернули увагу, що згідно із сервісом трекінгу літаків Flightradar двадцять чотири над Україною, зокрема на Львівщині та Вінниччині, літає невідомий борт. Реєстраційних даних він не має, лише позивний «Велком». А його видимість для сервісу пояснюється тим, що на борту ввімкнено передавач сигналу. В Україну повернули ще дванадцять дітей з російської окупації в рамках ініціативи Bring Kids Back ю ей. Серед них хлопець з багатодітної родини, якій окупаційна влада погрожувала забрати дітей до інтернату, якщо ті не підуть у російську пропагандистську школу. Неповнолітнього примусово поставили на облік як призовника, а його брата катували.
Також вдалося вивезти родину, що перебувала під постійним тиском. Зокрема, у бабусі росіяни намагалися відібрати десятирічного хлопчика під час спроби родини самостійно виїхати. Завдяки допомозі партнерів вдалося організувати їхню евакуацію. Напередодні тридцять дев'ятої річниці Чорнобильської катастрофи Національний банк увів в обіг пам'ятну монету під назвою «Чорнобиль. Відродження. Лось європейський». Це вже п'ята монета у серії, присвяченій відродженню дикої природи на території Чорнобильського заповідника. На монеті номіналом в п'ять гривень зображений лось європейський. Над ним угорі лосиця з малям. Тварини занесені до Червоної книги України та є символом відновлення природних екосистем. З іншого боку копійки зображене символічне колесо життя у вигляді знаку «Радіаційна зона» з місцевими тваринами. Ярослава Магучіх тріумфувала в Китаї з двадцятою перемогою на діамантовій лізі. Українка стала єдиною, хто підкорив висоту у один метр дев'яносто сім сантиметрів на старті нового сезону в Китаї. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет України та Національна олімпійська збірної України. Зазначається, що українська легкоатлетка перевершила австралійок Ніколу Оліслагерс та Елеонору Патерсон, які здобули золоті та срібні медалі на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ять у приміщенні. Українські каратисти вибороли дві нагороди на міжнародному турнірі «Карате один Прем'єр-ліга» у єгипетському Каїрі. Про це повідомляє Міністерство молоді та спорту України. Так, Олександра Шолохова здобула свою другу в кар'єрі золоту медаль Прем'єр-ліги, а Андрій Заплітний вперше виборов срібло найпрестижнішого турніру світу з карате. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини. Підсумки тижня. Україна. До зустрічі.